У ході досудового розслідування було встановлено, що напередодні у потерпілого гостювали два знайомі хлопці, не минулося без оковитої.
Почали розпивати спиртні напої, під час чого у них виник словесний конфлікт, в ході якого було спричинено тілесні ушкодження потерпілому. В подальшому один із підозрюваних запропонував підпалити його, оскільки він був, як на їхній погляд, здавалося, без ознак життя. Інший взяв легкозаймисту речовину горілку, яку вони не допили, вилив на потерпілого та підпалив його.
Пожежу помітили сусіди та врятувати господаря оселі не змогли.
Я побачив, що горить. Забіг до хати, взяв телефон, дзвоню сусіду одному, другому, то дзвонив на, ну, на пожарну. І поч... прибіг дуже скоро напряму і забіг через сад. Побачив, що вже сильне полум'я горить і в сінях, і в хаті. Ну і кричу: "Бодя, Бодя", а спасти не можу.
Той вже пострадалий був тут, отут, під цим слупком. Обгорівший, все. Пожарники приїхали живо. Ну і все, ми то загасили, приїхала скора, тут вже органи внутрішніх справ.
Поліцейські встановили осіб, причетних до скоєння злочину. Одного з них, двадцятишестирічного раніше судимого жителя Тлумаччини, було затримано та обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою. Другий фігурант кримінального провадження перебуває під домашнім арештом. Утім, зважаючи на те, що попри зусилля медиків потерпілий за кілька днів помер, діям зловмисників надається остаточна правова кваліфікація. Триває слідство.